Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо дивитися завод «Кримський титан». Чи зруйнують росіяни «Кримський титан»? Скажіть, покажіть, да чи ні? Чи буде зруйновано? Ну, кажу відразу, що так, що він буде зруйнований. Зараз, ну як, що це найбільш вірогідний розвиток подій, що він буде зруйнований. Зараз є ті, що просять цього свого повелителя, просять не робити цього, дуже просять зберегти, домовляються, навіть платять йому гроші, відкупаються, да, щоб не було, ці власники цього заводу домовляються з Путіним, щоб він його не зруйнував. Але він дуже хоче, це його така голубая мечта взорвати хімзавод в самому красивому місті на землі, зруйнувати екологію. Він заздрить, як там люди живуть, що в нього такі плани, да, що буду зривати. Так, ну, дивимось подробній. Скажіть, покажіть, що буде з заводом «Кримський титан» влітку? Що чекати влітку 2023 року? Ці 3 місяці літа, червень, липень, серпень 2023 року, що чекати на заводі «Титан»? Чи будуть вибухи, чи будуть руйнування? Скажіть, чи буде він знищений росіянами? Дивіться, це вийшла карта, що він замінований, він, ну, як заряджений, і вони чекають, коли буде слушний момент, коли созріють плоди, щоб це все зробити, цей теракт. Що це в процесі. На заводі є люди, це людина, яка буде виконувати, ну, відповідає за цю операцію. Він чекає наказ. Буде наказ, буде вибух. Він просто сидить і чергує, да? Із заводу вивозять все цінне, все, що можна, ну, що їм потрібно, да, що їм росіянам, що їм може бути в нагоді, все вивозиться, вже вивезено навіть звідти все, що можна.
Смерть. Смерть чекає, коли їй дозволять збирати свій врожай. Ті люди, які працюють, продовжують працювати на цьому заводі, які мешкають поруч, вони заложники цієї ситуації. Їм не кажуть, що це буде. Вони продовжують свою, ну, як своє життя там, таке, як було. І над ними оцей меч вже нависає ця загроза. Смерть чекає свої плоди, і вона буде. Зараз ми це все будемо перекривати. Так, Верховний суд, відкритий шлях. Туз Пентаклів. Вони кажуть, що оцей вибух, який буде, що він, ну, природа швидко відновить. Відновить оце все, що там буде зруйновано, воно швидко відновиться. Я не знаю, як швидко, але відновиться. Так. Знайдуться люди, які будуть намагатися силою зупинити ці руйнування, не допустити ці катастрофи. І за гроші їх придадуть за гроші. Да, їх обдурять, ну як, все одно зроблять те, що вони збираються. Так, магічний супровід цьому ділу. І опять карта дурака. Це коли руйнування собі і оточуючим, ідіоти. Да, що це все буде зруйновано, потім природа буде це відновлювати. І вони знають, що їх за це будуть, ну як вони будуть, понесуть наказання. Оцей, що хоче руйнувати, що буде виконувати наказ, він каже, нічого лічного, це в мене така робота, мені треба утримувати сім'ю, я це для них роблю. Така в мене робота, в мене така служба, і від мене нічого не залежить, я, типа, сам пленник в підвішеному состоянии, що виконую наказ, це мой долг, отак він каже, бо йому треба утримувати жінку, доньку, ну, сім'ю. І він, типа, в підвішеному состоянии, і прикажуть, він буде робити.
Це він так себе оправдує, що він буде робити такий жах. Там буде вижжена земля, помре все, все довкілля буде зруйновано. Природа потім відновить це все. І вони не доб'ються, росіяни не доб'ються цим якоїсь, ну, перемоги своєї. Да? Все одно ця територія пізніше, але все одно буде звільнена ця територія. Оце облако аміака, воно вивітрюється швидко, вступає в реакцію з киснем, і воно, ну, наробить лиха і пройде. І наші все одно будуть звільняти цю територію. Збройні сили України все одно звільнять Крим від росіян. Росіяни будуть тікати, вони підуть, але нароблять лиха. Все, до чого руки дотягуються, все руйнується. Так, прибираємо це все негативне. Це залишимо. Заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Це предательство. Далі. Це відновлення, як сама природа починає все зцілювати. Також вийшла карта Верховного суду. Це що вищі сили кажуть, люди, що ви робите, схаменіться, ну ми ж не можемо прям все так. Ви також повинні щось робити самі, да? Ми не можемо вас підтримувати до безкінечності, робити все за вас. Ми на це не можемо вплинути. Оця смерть, яка чекає, коли плоди созріють, стоїть уже там, у порога. Заперечую. Так, тут заперечую. І перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для заводу «Кримський титан», щоб він не був зруйнований, щоб там вижило все навколишнє середовище оточуюче, і щоб люди вижили, не були ушкоджені. По Верховному суду прошу допомоги, будь ласка. Прошу відвернути біду. Прошу цих ворогів наших, які хочуть все руйнувати на нашій території і робити шкоду екологічну. Прошу їм зруйнувати плани і відрізати від України, щоб вони витікали на свою територію і не займалися цими терактами. По Верховному суду, да буде так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для заводу «Кримський титан», щоб там не було руйнувань, взривів, вибухів, По Верховному суду буде так і так буде. Щоб був мир, мирне небо і не було руйнувань. Так, що мені там ще писали? Чи готова українська влада до цього теракту? Чи готова? Скажіть, покажіть, чи готова українська влада до теракту на заводі «Кримський титан»? Так, українська влада готова. Вони знають, що так може бути. Якщо Запорізька атомна електростанція – це 90%, що вона буде взірвана, то цей завод «Кримський титан» – це 99%. Ну, є ще 1%, що це можна уникнути. Скажіть, покажіть, чи буде руйнування на заводі «Кримський титан» цим літом? Скажіть, чи буде небезпека, чи буде екологічна катастрофа? Йде боротьба. Жажда денег і здоровий глузд борються між собою. Це в головах у тих рашистів, що сидять там і слідкують, коли буде наказ і коли треба буде виконувати ці руйнування, ці вибухи. Що вони борються. Ось він, головний, той головний, який повинен виконати цей вибух, але вийшов Верховний суд. Вищі сили щось придумають, що з ним зробити, щоб це чисто фізично в нього не вийшло виконати цей наказ, це руйнування. Страхи, ілюзії, очікування і вибух. Це, скоріш всього, що да, таке можливе. Заперечую, перекриваємо ще раз. І все одно це не вплине ніяк на те, що росіяни програють, і вони будуть за це все відповідати. Просто шкода природу, довкілля і людей, що там живуть, які дуже постраждати можуть від цих вибухів, від цих руйнувань. Так, Верховний суд у нас тут вийшов. Заперечую, перекриваю вищі сили, прошу захисту для заводу «Кримський титан», прошу захисту для всіх мешканців, які поруч з цим об'єктом живуть, проживають. Прошу відвести біду, не допустити катастрофи, щоб вижила все живе на планеті, щоб вижило і на цій місцевості, по волі вищих сил.
Прошу по іншим шляхам повести цих катів, тих, що будуть руйнувати, щоб вони фізично не змогли виконати цей наказ по Верховному суду. Та буде так, і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.